Українська народна казка "Цар Лев". Добрий день, малята! Всідайтеся зручненько та слухайте гарненько. Якось зібралися звірі на нараду, щоб вибрати царя. Довго міркували, сперечалися, але так і не могли дійти спільного рішення. Треба вибрати не лише сміливого і сильного, але й мудрого та чесного правителя, виступила першою зебра. Адже цар повинен не тільки в біді захищати, а й по справедливості судити. О, тоді найкраще для цієї посади підходжу я, задер хобота слон. Ніколи нікого не ображу, маю неабияку силу. Якщо оберете, не пошкодуєте. Почув це лев і заперечив. Як можеш бути царем, коли не вмієш швидко бігати? Мабуть, треба обрати мене, найспритнішого і найвродливішого. Почувши таке нахабство, найслабші здійняли галас. Нечувана зухвалість! Нехай слон буде ватажком, він чесний і скромний. Ні, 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 кричали вовки, ведмеді та лисиці. Це справжній невдаха. Треба, щоб правитель був хоробрим і грізним. Друзі, запропонував олень, проголосуймо по справедливому. Хто матиме більше прихильників, той і стане царем. Он біля дуба вирита велика яма. Якщо хочете, щоб ватажком був слон, киньте по ліщині. Якщо лев, по жолудю. Яких горіхів буде більше, той і переможе. Чудова порада! Погодилися всі і миттю почали шукати, хто жолуді, хто ліщину. Проте, коли горіхи порахували, їх виявилось порівну. Що ж тепер робити? Почухав за вухом ведмідь. Влаштуймо змагання з бігу, запропонувала хитра лисиця, яка була на стороні лева. Так нечесно, заперечила мудра сова. Слони не вміють бігати, але це не означає, що вони гірші за спритників.
А вже ж, погодився їжачок. Нехай краще поміряються силою. Думаю, так буде справедливіше. Відчуваючи поразку, руда засумувала, а потім запропонувала хитре рішення. Що ж, мовила солоденьким голосом, нехай буде по-вашому. Завтра на світанку лев і слон позмагаються. Тільки не приходьте дивитися на бій, аби не заважити суперникам. Навідаємося до цього місця після обіду і побачимо, хто переможе. Усі погодилися. Як настала ніч, слон притулився до дуба і заснув. Велетні завжди сплять стоячи, бо як ляжуть, потім не зможуть швидко прокинутися й підвестися. Побачила це лисичка і побігла до лева. Слон заснув, повідомила руда. Негайно перегризи дерево, на яке він оперся. Як велетень упаде, скажемо, що ти його поборов. Гаразд, зрадів гривастий, але сам не впораюся з такою роботою. Треба когось покликати на допомогу. Лисичка метнулася до мишачої нірки. Пообіцявши сіреньким великий шмат сиру, переконала допомогти в нелегкій справі. Гризли, гризли миші дерево, але так і не довели діло до кінця. Потомилися, і зуби в сіреньких поболіли. Ой, що ж робити? Запанікувала руда. Вже й скоро сонечко прокинеться. А потім хитрунка побігла до ведмежого барлогу. Агов, клишоногий, загукала. Допоможи мед із дупла дістати. Почувши про ласощі, ведмідь слухняно потупцяв за лисичкою. Щойно бурий виліз на дерево, крислате затріщало і похилилося на землю, а за ним і сплячий слон. Ополудні лісові мешканці прийшли на місце бою і побачили лежачого велетня, а поруч щасливого лева, що переможно задер догори голову. Ось наш цар! Вигукнула лисичка. Найсильніший і найсміливіший. Наляканим звірям нічого не залишалося, як змиритися з новим ватажком.